Тестування A P I для початківців. Що це таке, з чого почати, як до нього застосувати техніки тест-дизайну, а також на що треба звернути увагу. Це відео створюється для новачків. Для тих, хто вже знає, що це таке, це відео не буде корисним. Тож почнемо. А почнемо ми з того, що таке інтернет. Якщо ми не знаємо, що таке інтернет і як він працює, то ми не зможемо тестувати A P I, бо A P I працює з інтернетом. Ну, якщо щось з інтернетом не так, то і A P I не буде працювати так, як ми того очікуємо. Тож почати треба з цього. Тож інтернет – це система мереж. В цьому відео я не буду об'ясняти всі нюанси, як це має бути і як воно працює. Але я залишу лінки у описі відео, і ви зможете почитати. А також рекомендую не зупинятися на цьому і пошукати більш детальні описи речей, які вам не зрозумілі. Ви маєте знайти, як працює інтернет, зрозуміти це, а також зрозуміти нюанси, які присутні. Що таке ай пі-адреса, що таке domain name, що таке D N S, H T T P, а також H T T P S, що таке протоколи безпеки, як це працює. Загальне розуміння можна отримати за один день. Це не складно і дуже цікаво, тож це перше, з чого ви маєте почати. Після здобуття загального розуміння, як працює інтернет, можна перейти до A P I. Є дуже багато ресурсів, які описують, що це таке і як воно працює, але зараз ми роздивимося це на прикладі ресурсу від Віталія на його блозі. Тож A P I – це посередник між програмами, яке задає правила спілкування. Є в нас додаток в браузері, ми робимо запит в інтернет, далі ми перенаправляємося на A P I ресурсу, до якого ми звертаємося, A P I звертається до сервера, а точніше до бази даних, яка стоїть за ним. База даних дає відповідь, сервер дає відповідь A P I, вона форматує дані у потрібному вигляді, і ми отримуємо їх назад в наш браузер. І браузер перетворює це на вигляд, який нам зрозумілий. Давайте подивимося. На прикладі цього ресурсу. Якщо ми зайдемо в Chrome DevTools, йдемо в Network, оновлюємо сторінку і бачимо всі реквести, які були зроблені зараз. Тож, наприклад, в даному випадку ми пішли, зробили запит на цей U R L, а точніше, ми зробили запит таким текстом, який пішов на D N S. D N S перетворив це на I P, і по цьому I P далі звернулося до A P I, конкретно на цей endpoint, і по ньому отримали інформацію. Це був H T T P request метод, запит був успішний, з такими параметрами.
І всередині ми отримали такий response. Так A P I працює. Якщо ми далі будемо говорити про A P I, то слід згадати, що є декілька видів: публічні, які доступні усім, приватні, які доступні тільки тим, хто має доступ, тобто всередині мережі, партнерські, які мають всередині мережі, але також мають доступ для інших компаній, які мають ключі, і складні, які складаються з декількох A P I. Також треба згадати, що є інші типи архітектур – це R P C, REST і SOAP. Різні формати, різні підходи, але суть та же – отримання даних через A P I. Як саме це працює, можна почитати окремо. Також для розуміння інтернету, як воно працює, що таке A P I і підходи, які використовуються для його створення, я рекомендую вам основу програмування C S п'ятдесят. Це гарвардський курс, який може пояснити багато речей, і навіть не обов'язково проходити його повністю, можна подивитися перші п'ять-шість лекцій, які пояснюють загальні основи з прикладами і поясненнями. Мені дуже сподобалось, як побудований цей процес. Якщо ви будете проходити на офіційному курсі, то ви можете отримати сертифікат, але не безкоштовно. Ходімо далі. У нас є розуміння, що таке інтернет, як він працює, є загальне розуміння A P I. Як нам підійти до тестування цього? Кожен Q A має знати техніки тест-дизайну. Цей ресурс я знайшов майже одразу, але є багато подібних, і ви можете подивитися і в інших місцях. Тут не описані всі техніки тест-дизайну, але ті, що тут описані, нам підійдуть для продовження з A P I. Тож, якщо ви не знаєте, що таке техніки тест-дизайну, вам треба детально розібрати кожен з них, розібратися, як він працює і як його можна застосувати. В цьому відео я не буду пояснювати, як це працює, але я буду оперувати цими термінами для того, щоб пояснити, як саме можна тестувати A P I, використовуючи ці техніки. Окей, ми знаємо, що таке техніки тест-дизайну і як, в принципі, вони працюють. І тепер ми можемо подивитися на документацію A P I. Вона може бути різна. Це приклад документації від Google для Google Calendar. Треба зробити H T T P request patch на цей U R L з такими даними, такими параметрами, такою авторизацією і з таким body. І ми маємо отримати якийсь response. Swagger малює те саме, але більш зручним, як на мене, чином. Він показує H T T P request, показує далі, який має бути U R L, і описує більш детальніше, що має бути всередині.
Одним з основних інструментів для мануального тестування A P I вважається Postman. Тож на прикладі Postman ми і подивимося, як ми можемо в нього всунути всі ці параметри, описані в документації, і почати наше тестування, використовуючи техніки тест-дизайну. Зазвичай найбільш використовувані це перші дві, але також інколи буває використання Pairwise Testing, а також State Transition. State Transition може використовуватися, коли нам треба тестувати не один A P I, а декілька A P I, які тестуються послідовно. Наприклад, ми отримуємо авторизацію, далі робимо get, отримуємо дані, і з цими get даними робимо post request. Щодо цих двох, то вони використовуються майже постійно. Завжди треба розуміти, на які класи можна розбити значення, які ми можемо вводити, і граничні значення також завжди треба перевіряти. Давайте подивимося, що ми можемо перевіряти в H T T P запитах. Але перед тим, як продовжувати, ви маєте знати, яка різниця є між H T T P реквестами, в чому ця різниця полягає і як ви можете це використати для тестування. Тож, на прикладі post-реквеста ми знаємо, що у нас може бути деякий body, може бути параметри в U R L, може бути авторизація, але наразі тут її нема. І з цими даними ми можемо зробити запит і отримати результат. То що тут можна тестувати? Перше, ми бачимо, що цей параметр може змінюватися. Скоріше за все, він має бути цифровим значенням. А що буде, якщо ми поставимо сюди string чи boolean значення? Це перший параметр, який треба перевірити. Щодо авторизації. Якщо вона є, то треба дивитися, що буде з авторизацією, з неправильною авторизацією або за відсутності авторизації. Далі. Параметри, які тут можуть бути. Це момент string або number або boolean значення ми вже проговорили. Але також сюди можна спробувати передати S Q L injection. Далі у нас є хедери. В даному випадку вони не обов'язкові, але треба дивитися, які вони можуть бути, і також, що ми можемо сюди передати. Що буде, якщо ми приберемо всі? Що буде, якщо ми передамо неправильні хедери? Що буде, якщо ми додамо додаткові хедери? Як це може бути? Для кожного проєкту це окремі випадки. Щодо body. В body є опціональні параметри і mandatory параметри. Перші ваші два сценарії – це відправити тільки з mandatory полями або повний запит. Обидва реквести мають бути успішними.
Далі ви можете дивитися, що буде, якщо ви будете прибирати mandatory поля. Завжди має бути якась помилка. Далі значення, які йдуть всередині. В даному випадку це цифрові значення. Але ж по класам еквівалентності ми знаємо, що тут може бути string або boolean значення. Тож треба перевірити, що якщо ми передаємо інший параметр, то ми отримаємо помилку. Те саме стосується і інших полів. Граничні значення можна використати для цифрових полів. Total amount, чи може він бути равний якомусь дуже великому значенню з п'ятнадцятьма нулями, або ста нулями, або п'ятистами нулями. Чи є в нас обмеження? Кількість транзакцій, чи можемо передати більше трьох, чи більше п'яти, чи більше ста. Розмір текста, який знаходиться всередині цієї змінної. Чи може він бути нульовим, чи може він бути одиничним, чи може він бути строкою на п'ятсот сторінок якогось тексту з якоїсь книги. Це були параметри наших даних, які ми відсилаємо. Коли ми отримаємо відповідь, вона буде виглядати приблизно так само. Ми нічого не зможемо змінити в тій відповіді, ми тільки зможемо подивитися, що ми її отримали. Однак треба звіряти, що те, що ми отримали, воно сходиться з специфікацією. Якщо в специфікації немає якихось полів або є додаткові поля, то це помилка, про яку ви маєте розказати. Тож давайте підсумуємо. У нас є параметри для тестування. Змінні параметри в U R L, змінні параметри в Authorization, змінні параметри в хедерах, якщо вони є, і параметри в body, такі як mandatory, optional, а також значення цих параметрів. У тілі відповіді ми також маємо перевірити, що вона співпадає з документацією, і ми отримуємо все те, що описано в документації. Також важливо зазначити, що документація може описувати не тільки позитивні сценарії, а й негативні. На жаль, в цих прикладах ми маємо тільки два таких приклади – двісті і чотириста один, коли ми посилаємо без авторизації. Але насправді зазвичай є більше помилок, такі як двісті, чотириста один, чотириста три, п'ятсот, чотириста чотири і, можливо, якісь ще. І в ваших тестах ви можете спробувати емулювати кожну ситуацію для того, щоб отримувати відповідь згідно вашої помилки і валідувати її. Тож давайте підсумуємо, що ми дізналися в цьому відео. Перше, ми маємо знати, що таке інтернет, як він працює. Друге, ми маємо розуміти, що таке A P I, яке воно буває, і загальні принципи. Третє, ми маємо знати, що таке практики тест-дизайну, як їх можна використовувати, як вони працюють. Четверте, ми маємо вміти бачити документацію і вміти її читати.
бачити U R L, бачити параметри, бачити авторизацію і бачити можливі помилки. Четверте, ми маємо вміти працювати з постменом. Ми маємо знати, що таке H T T P реквести, які вони бувають, чим вони відрізняються, і ми маємо вміти взаємодіяти з полями, перевіряти документацію, що відповідь нашого H T T P реквеста співпадає з тим, що описано в документації. Якщо ця інформація для вас була корисна, ставте лайк, і я таким чином дізнаюся, що можна продовжувати і розповідати більше про те, що вас цікавить. Дякую за увагу!